Смачний курячий супчик із сирними кульками. Давайте готувати. Для початку в каструлю кладу курячу четвертину і заливаю її водою. В процесі готування знімаю піну, а через 40 хвилин дістаю м'ясо з бульйону і даю прохолонути. Тим часом я нарізаю картоплю кубиками і кладу в посудину. Моркву нарізаю соломкою і кладу до картоплі. Те ж саме роблю із цибулею. Я не люблю засмажені супи, тому все кладу в одну посудину. Далі перекладаю овочі до бульйону, додаю лавровий лист, сіль і перець. Далі я натираю твердий сир на дрібній терці, додаю м'яке масло І одне яйце. Все гарно розмішую і додаю 3 столові ложки борошна. Також все розмішую і формую із сирної маси ковбаску, розділяю її навпіл, нарізаю на приблизно однакові шматочки і руками формую сирні кульки. Роблю це, поки не закінчиться сирне тісто, і відправляю в холодильник на 30 хвилин. Далі я прохолонуше м'ясо четвертинки, відділяю від кіст, нарізаю шматочками і відправляю до бульйону. Далі черга сирних кульок. Додаю їх по одній в кип'ящий бульйон і даю проваритися десь 5 хвилин. Далі я нарізаю зелень і також кладу в суп. Даю прокипіти ще декілька хвилин, і все, готово. Такий суп обов'язково сподобається і дорослим, і малим. Зберігайте рецепт, щоб не загубити. Смачного!